А що б ви порадили тим, хто сумнівається, чи підписувати?
Да.
Сомневаться не, не треба, не треба.
Не надо.
Не треба. Стопроцентное дело, верное дело. От всей души говорю, от всего сердца.
Ми з мамою задоволені, тому що стало якось спокійніше на душі жити і менше матеріальних проблем, звичайно, стало.
Угу.
От, і живемо в своє задоволення.
Я думаю, що для людей, от наших похилого возрасту, це дуже важлива організація, дуже важлива.
Угу. Да.
Дуже важлива. Бо ніде, ніде такої нема, так? Такої, нема такої фірми, навіть от на Україні я, я не чула, щоб була така фірма, яка б отак от е, піклувалася о пох- людей похилого віку.
Я не чула, оце єдине. І я не чула. Да. І, і, і навіть оце в соцмережах, коли читаєш, ну, вула- під Вулахом коментарі, під його цим відео, і люди пишуть: та це ж казка, хіба таке можливо?
Да.
Про що це тут оце розповідають? Це ж казка.
Да, не вірять, не вірять люди, не довіряють дуже люди.
Ну, а це не довіряють, да.
Хотілося б
Що б ви хотіли сказати тим, хто зараз вагається або боїться підписувати договір з пенсіоном?
до пенсіону дуже, дуже не треба дуже довго думати.
Да.
Угу.
От моє таке побажання. Не, ні. От у нас ходять сюди, у нас клуб, кожен місяць ми збираємося, сюди приходять люди, які почули про цей пенсіон, і вони з нами знайомляться, ми їм розказуємо, що. І вони думають місяць, два, півроку думають.
Угу.
Я говорю, скільки можна думати?
Що думає?
Що ви думаєте? Ви з собою це не заберете все туди, там нічого, кармашек там нема карманів.
Угу, угу.
Понимаєте, все ви залишите тут. Чого чекати? Е, Іде щас, це кожен рік як день проходить, як день.
Угу.
Треба ж, треба щось. От вони ходять, вони знайомляться, вони бачать, що, а, е, з нами. Ми їм розказуємо про пенсіон, які переваги, що ми вам. Я думаю, що це оце таке.
А що б ви сказали тим, хто вагається зараз, підписувати чи ні?
Ні, абсолютно ніяких сумнівів. Є єдине моє побоювання, щоб цей пенсіон працював і надалі. Ось він з сьомого року працює, щоб і надалі працювали. Оце єдине побоювання, щоб вони збереглися. А оці ж страхи, що там тебе викинуть з квартири на вулицю, хто там тебе викине?
Да.
Ніхто не викине. Тут єдине, щоб вони збереглися і щоб нам оці виплати йшли. І оця допомога йшла, яка йде. Тому що такої організації дійсно немає ніде. Тут не треба навіть і